Цюхів діл, оглядова вежа. Ми дуже вдячні нашому підписнику і другу Олегу Р, завдяки якому ми можемо показати вам цю вежу. Висота гори Цюхів Верх 931 метр. Вежа заввишки 15 метрів. Рекомендована кількість відвідувачів одночасно до 10 осіб. Вежа хитається? Так, динамічна конструкція вежі дозволяє верхівці відхилятися на 7 см. Анонсували нам, що звідси видно Львів, Франківськ, гарну погоду. Майже ходили, піднімалися, нічого не видно. Максимум Трускавець, Дрогобич. Але гарно. От навіть вже звідси, бачите, видно шматочок Трускавця. Піднімемося. У нас є відео вже з цієї вежі. Правда, в той день був туман, тому навколо нічого не побачили. А тепер ви будете знати, як тут навколо. А, трошки підняли, бачите, вже трошки-трошки щось десь стає видно гори. Це ж як ми ще вище піднімемось, буде ще більше краще всього видно.
Хтось рахує сходинки? Не рахували, можете спочатку відео передивитися. Ми пройдемо всі сходинки, можна буде порахувати. А і тут зараз буде перший рівень оглядового майданчика. Кому далі страшно, можна вже звідси щось побачити. Це Сколівські Бескиди. Я розумію, що на горизонті навіть парашку видно. Все одно трошки димка. Видимість не ідеальна. Туди далі Орів. Лівіше зимівки, вітряки. От Трускавець. Трускавець, за ним Стебник. Лівіше Дрогобич. І Борислав. В самому низу. До вежі можна їхати на автомобілі. Бачите, на автомобілі. Автомобіль легко заїжджає. Автомобіль легко заїжджає від Східниці. У нас навіть буде відео дороги. Або вже вийшло, або ще вийде, як їхати. А можна пішки йти. Пішки можна йти з Трускавця, можна з Борислава. Та можна і з Східниці йти тою дорогою. Так от, щоб цікаво, щоб ще щось побачити. Наприклад, то можна виїхати на канатній дорозі на Буковиці. І звідти стежка пішки через ліс. 6 кілометрів. Дійдете сюди. Ну і давайте вже на саму вершину піднімемося.
Прапор наш український. А в той бік, бачите, там частину Східниці самої не видно, видно той готель, який видно зі Східниці будується. Та, вежа хитається, це відчувається. Ще люди під'їхали. А і це Трускавець.